Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – траєкторія руху, шлях, переміщення. Як у фізиці називають сліди, які залишають за собою фізичні тіла при русі? Наприклад, слід лижника, що біжить по свіжому снігу, слід метеора, що пролетів по небу, слід кінчика олівця, що рухається по чистому аркуші паперу. Такий слід, точніше лінію, вздовж якої рухається тіло, називають траєкторією руху. За означенням, траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. За формою траєкторії рухи тіл поділяють на прямолінійні та криволінійні. Прямолінійний рух – це рух тіла, траєкторія якого є пряма лінія, наприклад, біг спринтера на прямій ділянці або рух потяга на станції метро. Криволінійний – це рух тіла, траєкторією якого є крива лінія, наприклад, біг спринтера на повороті, рух кабінки оглядового колеса або рух гойдалки. І траєкторія є відносною. Її форма залежить від вибору системи відліку, відносно якої розглядається рух. Уявімо такий випадок. Водій в автомобілі, що рухається, кидає монету. Для водія траєкторія руху монети – короткий відрізок прямої. Система відліку, відносно якої водій розглядає рух монети, пов'язана із салоном автомобіля. Але якщо це розглянути спостерігачу на узбіччі, то для людини, що стоїть на узбіччі дороги, траєкторія руху монети – це вже крива лінія, адже весь час, поки монета падала, вона їхала з автомобілем. І система відліку в такому разі пов'язана з дорогою. Такий простенький приклад нам показує, що дійсно траєкторія є відносною. А що потрібно зробити, щоб знайти шлях, який проїхав велосипедист? Щоб знайти шлях, який він проїхав, необхідно, зрозуміло, виміряти довжину, довжину траєкторії, якої він рухався. За означенням, шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Позначають у фізиці символом L, одиниця шляху в Сі – метр. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр або кілометр. Все залежить, чи ділянка дуже маленька, чи дуже велика. А чи можемо ми визначити кінцеве положення велосипедиста, його координати, знаючи початкове положення і пройдений ним шлях? На жаль, ні. Знаючи початкове положення велосипедиста та шлях, пройдений ним, ми не можемо визначити його положення в кінці поїздки. Недостатньо інформації про напрямок руху велосипедиста. Він може рухатися в будь-якому напрямку і по будь-якій траєкторії. Напрямок руху визначається переміщенням.
Переміщення за означенням – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Переміщення позначає символом S. Стрілка показує, що переміщення має не тільки значення – модуль, але й напрямок. Тобто це векторна фізична величина. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в даному напрямку, також позначає символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення в С така сама, як і одиниця шляху – метр. Спробуємо порівняти шлях L і модуль переміщення S тіла. На першому малюнку траєкторія руху пряма лінія, тобто L дорівнює S. На другому малюнку траєкторія руху крива лінія, L більше за S. І на третьому малюнку траєкторія руху замкнена лінія. В даному випадку шлях має якесь значення, а переміщення дорівнює нулю, адже велосипедист повернувся в ту точку, з якої виїхав. Як ви зрозуміли, шлях може дорівнювати переміщенню і може за значенням перевищувати модуль переміщення. Але ніколи шлях не може бути менший за переміщення. Тобто, ще раз пройдемося по малюнках. На першому малюнку у нас шлях співпадає з переміщенням. І вони можуть співпадати лише в тому випадку, коли тіло рухається вздовж прямої в незмінному напрямку. На другому малюнку ми зрозуміли, що в загальному випадку переміщення не збігається з траєкторією руху тіла, тому шлях, подоланий тілом, зазвичай більший за модуль переміщення. І в третьому випадку ми зрозуміли, що якщо тіло повертається у вихідне положення, то початкове і кінцеве положення тіла збігаються і модуль переміщення дорівнюватиме нулю. А тепер розв'язування задач. Завдання перше. Наведіть приклади прямолінійних та криволінійних рухів. Можна зорієнтуватись по зображеннях. Прямолінійні рухи – це, наприклад, вільне падіння каменя, рух літака по злітній смузі, рух потяга чи автомобіля по прямій дорозі. А ось криволінійні рухи – це, наприклад, рух змії, політ каменю, кинутого під кутом до горизонту, рух планет навколо Сонця, рух дівчинки на гойдалці чи на колесі огляду. Завдання два. Накресліть траєкторію руху відносно Землі. А. Кабіни ліфта. Б. Кінця стрілки годинника на вежі. В. Точки на дверцях вашої квартири.
Зрозуміло, що в першому випадку це в нас буде пряма вертикальна лінія. Для випадку Б у нас буде коло, адже кінці стрілок рухаються по колу. А ось точки на дверях квартири будуть рухатися по дузі. Завдання три. Дівчинка, йдучи з дому до школи, долає двісті п'ятдесят метрів, а з дому до бібліотеки в тому самому напрямку шістсот сімдесят метрів. Який шлях долає дівчинка до бібліотеки, якщо йде до неї зі школи? Розв'язати дану задачу дуже просто. Достатньо лише уявити будинок, школу та бібліотеку. І ми бачимо, що для знаходження шляху нам потрібно від шістсот сімдесяти метрів, відстань від дому до бібліотеки, відняти двісті п'ятдесят метрів, відстань від дому до школи. І ми отримаємо чотириста двадцять метрів. Задача розв'язана. Задача чотири. Гравець баскетболу може пробігти за матч близько п'яти кілометрів. Що означає це число? Шлях чи модуль переміщення? Яким може виявитися мінімальний модуль переміщення баскетболіста за матч? п'ять кілометрів – це шлях. Мінімальний модуль переміщення дорівнює нулю, якщо баскетболіст закінчить матч у тій самій точці поля, у якій його розпочав. Задача п'ять. З яким тілом потрібно пов'язати систему відліку, щоб ваші шлях і переміщення в будь-який момент часу дорівнювали нулю? Все просто, щоб шлях і переміщення в будь-який момент часу дорівнювали нулю, потрібно пов'язати систему відліку з тим тілом, яке саме й рухається, тобто із самим собою. Або, наприклад, зі своїм телефоном, якщо він завжди знаходиться поряд з вами. Завдання шість. Що ми оплачуємо в таксі, в літаку, шлях чи переміщення? При поїздці в таксі ми оплачуємо шлях, а на літаку – переміщення. У таксі лічильник вимірює пройдений автомобілем шлях і оплата пропорційна показанням лічильника. Траєкторія руху автомобіля далека від прямолінійної і пройдений ним шлях більший за переміщення. А ось літак летить практично по прямій, і можна вважати, що шлях дорівнює переміщенню. В даному разі ми оплачуємо переміщення. Завдання сім. М'яч упав з висоти три метри. Відскочив від підлоги та був пійманий на висоті один метр. Визначте шлях і переміщення м'яча. Дану задачу ми розв'яжемо по всіх правилах розв'язування задач з фізики. Спочатку ми маємо записати коротку умову. Вона записується слідуючим чином. Записуємо дано та двокрапку. Далі записуємо усі дані, які в нас вказані в задачі. Ми маємо висоту, з якої впав м'яч. Вона рівна три метри. Позначимо цю висоту, наприклад, аш один.
Запишемо дорівнює три метра. Далі сказано, що пійманий м'яч був на висоті один метр. Це вже інша висота. Позначимо її аш два. Записали. Тепер обводимо і знизу записуємо, що нам треба визначити. За умовою нам потрібно шукати і шлях, і переміщення. Тобто пишемо L рисочка невідоме, S рисочка невідоме. Тепер справа будемо розв'язувати. Записуємо розв'язання. І перш ніж почати, щоб краще зрозуміти задачу, зазвичай потрібно виконувати пояснювальний малюнок. Що ми й зробимо? Ось ми його намалювали. Ми бачимо, що таке висота аш один і що таке висота аш два. І тоді, як знайти шлях L? Ми вже бачимо, що м'яч, рухаючись донизу, пройшов відстань аш один. Далі, відскочивши від підлоги, він пройшов ще одну відстань аш два. Ми пам'ятаємо, що шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. В даному випадку довжина траєкторії – це сума аш один та аш два. Записуємо це. L дорівнює аш один додати аш два. У нас є робоча формула для визначення шляху. Тепер замість аш один ми підставляємо його значення три метри, а замість аш два підставляємо значення висоти аш два один метр. Тобто записуємо L дорівнює три метри додати один метр. І дорівнює чотири метри. Шлях ми знайшли. Тепер нам треба визначити переміщення. Переміщення, ми пам'ятаємо, це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Тобто S буде дорівнювати різницю між аш один та аш два. Чому? Адже ми шукаємо значення від початку до кінця руху. А це й буде різниця аш один відняти аш два. Робоча формула є. Тепер ми в неї підставляємо значення. S дорівнює аш один у нас дорівнює три метри, аш два один метр. Віднімаємо від трьох метрів один метр. Дорівнює два метри. Тепер лишається записати відповідь. Відповідь записуємо знизу під розв'язанням. Відповідь двокрапка, L дорівнює чотири метри, кома, S дорівнює два метри. Саме таким записом ми і будемо користуватися, коли будемо розв'язувати фізичні задачі. До цього ми ще повернемось. А тепер задача вісім. Учні п'ятого класу розробляли маршрут для квест-гри. Сергій накреслив на карті, яким шляхом потрібно дістатися з пункту А в пункт Б, наполягаючи, що цей шлях є найкоротшим. Користуючись масштабом, розрахуйте шлях, розроблений Сергієм. Чи справді він є найкоротшим? Подумайте.
Ми бачимо, що траєкторія руху складається з трьох ділянок. Користуючись масштабом, знайдемо довжини ділянок і їхню суму. Отже, розроблений шлях Сергієм. Записуємо його. L дорівнює. Ми бачимо, перша ділянка складає шістсот метрів. Наступна тисяча двісті метрів. І остання шістсот метрів. Додаємо їх усіх. В сумі в нас виходить дві тисячі чотириста метрів. Цей шлях не є найкоротшим, адже найкоротший шлях А Б – це шлях по прямій. Він буде дорівнювати переміщенню. Спробуйте його виміряти лінійкою та розрахувати. Тоді ми вже запишемо S дорівнює і чому він рівний. Лишилося виконати останню задачу дев'ять. Користуючись застосунком Google карти, прокладіть маршрут від свого будинку до найближчого стадіону. Накресліть в зошиті обрану траєкторію руху. Врахувавши масштаб карти, розрахуйте шлях та переміщення до стадіону. Подумайте, чи це єдиний маршрут, яким можна дістатися стадіону. Поясніть, чому ви обрали саме цей шлях. Це вже виконуємо самостійно. Тепер лишилося відповісти на подані запитання для самоперевірки. Вони допоможуть вам зорієнтуватися, чи вірно ви все зрозуміли. Якщо щось не ясно, урок можна прослухати ще раз. Домашнє завдання – опрацювати параграф сім, виконати вправи сім, номери один, два та п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!